Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». І сьогодні у студії краєзнавець, історик, дуже перспективний історик Ервін Міден. Вітаю вас, Ервіне.
Дуже приємно.
І е, ви ще й голова Седнівського осередку обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури.
Так, вже трапилося, що нині в Седневі ця посада виявилася вакантною, і так як ніхто не бажає слідкувати за пам'ятками, доводиться кооперуватися разом з небайдужими людьми задля їх збереження. Тому наразі ним я і являюся.
Ервіне, на столі е, лежить велика кипа документів. А ви з собою їх привезли?
Так, е, насамперед е, мушу сказати, що, як і кожен історик-краєзнавець, е, я зустрічаю велику проблему у вивченні регіональної історії.
Що, що це, власне, таке?
Коли у нас на Чернігівщині є чимало місць історичних, які ще шукають своїх істориків, я, слава Богу, потрапив у ту течію свою власне, це історія Седнєва. І тому вже з дитинства, як
А потрапили чому? Тому що й народилися, і живете саме у Седневі.
так, уже доля моя пов'язана з Седнєвом, сподіваюся, навіки. Народився, з чотирьох років почав займатися екскурсіями, так як моє подвір'я знаходиться якраз поблизу дерев'яної унікальної Георгіївської церкви в Седнєві, де знімали Вій, більш відомий по всьому Радянському Союзі. Тому всі люди, які приходили на екскурсію подивитися цю пам'ятку, зустрічали маленького хлопчика, який пропонував: а давайте я вам щось розповім. Вже далі я почав цікавитися з віком історією цього храму більш детально.
Зараз студент історичного факультету, вже магістрант.
Так, наразі я завершив бакалаврат а, по спеціальності історія та правознавство, якось суміжні дисципліни для мене, а, і розширюю тепер знання більш детально в цих напрямках. Ну, вже як краєзнавець а, в Седнєві охоплюю всі теми, що стосуються історії містечка.
Повернемося все ж таки до нашої розмови.
Так.
Що це за документи на столі?
А, знаєте, коли зараз в Україні відбуваються страшні події на Сході, мені б, так, мені б хот-, так, мені б хотілося б також поглянути, що завжди існує чимало прикладів до сучасної події з минулого.
Ми говоримо про війну, коли щодня гинуть люди.
І Друга світова може яскраво ілюструвати сучасні події. І знаєте, коли гинуть зараз наші чернігівці хлопці, хлопці, то, відповідно, в ті далекі часи відбувалися такі ж самі події, гинуло чимало людей і, власне, чимало них і зникало безвісти, і долі були невідомі.
Тобто ми говоримо про ваше дослідження, яке пов'язане з визволенням Седнєва радянськими військами Чернігівщини від е, фашистських окупантів.
Я, так, Чернігівщини, відповідно. Так, від окупантів. Так.
Так?
Що найкращий парадокс, я німець по крові, але українець по духу, як я люблю казати. Саме мені випала честь уже...
І народилися ви дев'ятого травня.
Да.
Давайте ж все тоді говорити.
Ну да, якщо вже так напряму, на чисту воду, можна і так сказати. А, уже довелося мені досліджувати історію всіх тих седнівців, які загинули на фронтах Другої світової війни. А, це понад двісті тридцять п'ять осіб, які не повернулися додому, а за кожною з них стоїть окрема доля. Із цих двохсот тридцяти п'яти лише сто вісімдесят протягом цього часу мені вдалося віднайти. А, уявіть собі, який відсоток залишається повністю зниклим безвісти.
Останні безвісти зникшими.
Так, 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 так. І що дуже цікаво, коли досліджуєш історію, то не можна не дивуватися, що пройшло стільки часу. І перед тобою займалися люди окремі, спілкувалися з родичами, намагалися відновити матеріали. Але настільки багато ще просто-навсього забуто, що ще необхідно відродити, що в голові одразу виникає одна єдина картина – працювати, працювати, працювати і досліджувати. Ну,
Ервіне, я не зрозумію, чому так виходить. Одразу хочеться вчепитися е, руками за, за ці слова твої, що до цього часу так багато плям білих, тобто багато чого не зроблено.
mm.
Ті родичі, от які втратили своїх близьких, невже вони не шукали, невже вони не, не намагалися знайти своїх
а, ну, на жаль, на жаль, на жаль, яка ситуація в нас спіткала долю е, наших співвітчизників декілька ще десятиліть тому назад.
близьких?
Е, всі матеріали по загиблим людям, вони знаходилися під Москвою в місті Подольськ.
В Москві.
І для того, щоб нову інформацію здобути, окрім повістки про смерть на фронті, потрібно було втратити десь часу два-три роки для того, щоб офіційно зібрати певну документацію.
А це, це навмисно так робилося в, в радянській, при радянській владі?
А, нас, насправді можна сказати, що й так.
Ну, ну, дивіться, Ервіне, то виходить, коли людина безвісти зникла, то сім'я нічого не отримувала.
Не потрібно було...
Пенсії якісь там.
Чому?
Чи отримувала?
Офіційно, офіційно отримувала. Дивіться,
А різниця там велика?
насамперед ні. Так як вважалося, через рік, як людина зникла безвісти на фронті, вона вважалася померлою, родина отримувала гроші як за загиблого на фронті. Тобто це було все офіційно, але тим не менш тут головний моральний аспект.
Годувальник сім'ї, який пішов на фронт задля захисту своєї родини, він не повернувся. Родина залишалася без нічого, окрім тих копійчин, які вони отримали за загиблого. І плюс до того просто-навсього з повісткою, що він зник безвісти. А траплялася неодноразово така ситуація, коли ти завдяки вже сучасним матеріалам, завдяки окремому сайту е, об'єднаної бази даних «Меморіал», коли з Росії зараз спеціалісти відсканували всі документи, пов'язані з загиблими, і виклали онлайн в мережу інтернет, ти перевіряєш, досліджуєш справді як науковець, не виходячи інколи зі свого будинку, ти потрапляєш у світ документів, де інколи зустрічаються і помилки, і неправильне розуміння трактування матеріалу. І можеш справді дослідити, що людина загинула не як безвісти зникла, а, наприклад, через декілька ще років в ході Другої світової війни в концтаборі. А її не знайшли надалі і не показали всьому світу і родичам, що вона ще жива, лише через те, що просто друкарська помилка вкралася в написання прізвища чи імені, і надалі родичі не могли зорієнтуватися по метриці, що це саме їхній родич. А,
Так, дивляться нас зараз телеглядачі. Звісно, що ми говорили про білі плями. Звісно, що є люди, у яких проблеми, які до цього часу не знають, де, де поховані їх діди, прадіди.
так,
Будуть звертатися до мене, а потім і до вас, Ервіне.
ну, будемо сподіватися.
Як вас знайти?
А, в Седнєві в будь-якому разі можна сказати, де живе Ервін Міден. Сподіваюся, всі вам підкажуть. А, я насамперед в Седнєві я завжди як екскурсовод доступний. Ну, а плюс до того, в Інституті історії в будь-якому разі можна завітати, запитати. Я пов'язаний з моїм інститутом рідним історії, етнології та правознавства імені Лазаревського як альма-матер.
Тобто шукати або в інституті, на історичному факультеті, або шукати у Седнєві.
Так,
І все ж таки повертаємося знову до цих документів.
до роботи.
Щось е- здивувало вас у ваших пошуках?
Звичайно, насамперед більше дивує спілкування з людьми-родичами, з нащадками цих людей, коли ти бачиш їхні сльози а, після віднайдення їхніх родичів. Ну ось, наприклад, переді мною документ з об'єднаної бази даних «Меморіал» про місце поховання Вакуловського Михайла Владиславовича. Офіційно на родину прийшла повістка, що він зник безвісти в сорок першому році. Але перевіривши архівні матеріали, ти просто продовжуєш історію цієї людини. Він загинув, як виявилося, двадцять другого лютого сорок п'ятого року. Перед тим він потрапив в концтабори, подорожував з території Білорусі по концтаборам в Німеччину. На кордоні знаходився в сорок п'ятому році концтабір Німеччини і Чехословакії. Чехословакії. Він е, зміг зробити е, втечу.
Потрапив до партизанського загону чехословаків, воював. І під час атаки на невеличке село партизан, яке було зайнято німцями, він був вбитий разом з іншими трьома невідомими.
Ого.
Але тільки його могли чехословаки просто-навсього відновити на пам'ятнику в честь загиблих, так як він мав з собою паспорт. Уявіть собі. Але родина про це не знала ось до дві тисячі дванадцятого року. Уявіть собі, наскільки великий проміжок часу.
Так це завдячуючи вашій роботі саме родина дізналася, де похований їх дід, прадід.
Так, так. Так, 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 так. А, відповідно, це для дочки була інформація, для її нащадків. А, наскільки все ж таки є ось таких аспектів цікавих, що ще необхідно до дослідження?
Навіть мурахи ходять по шкірі, правда, це дуже важлива робота.
Ну, ну, ну що є. А, плюс до того неодноразово було приємно, коли, а, я сподіваюся, в ефірі далі покажуть фотографію, як я полюбляю називати, смерті. А, чотири людини, а, зображені на фото, а, всі чотири загинули в ході Другої світової війни. А, два хлопці внизу, вони є седнівцями, два згори, вони вихідці з Листвена Малого. Але фотографія цікава тим, що знайшов я випадково в іншій родині, але на ній зображена людина, дочка якої не бачила батька ніколи. Тому що вона народилася після того, як він пішов на фронт. Це Глоба Микола Пилипович. В чому парадокс? Він знову ж таки зниклий безвісти вважався в сорок першому році. Але виявилося, що він загинув в сорок третьому, визволяючи Гомельщину.
Що ж, дякую вам, Ервіне, за чудову розмову. Про все не поговорили. І це говорить про те, що у нас є нагода зустрітися знову, поговорити про нові дослідження, переглянути нові книжки, які, я сподіваюся, скоро вийдуть з друку.
Будемо мати надію.
Тож, дякую.
Так.
Перспективний історик, краєзнавець Ервін Міден. Дякую.
Дякую, пані.
Дорогі гості, сьогодні в нас визначна подія військового інженера, історика Олександра Івановича Рігельмана. Вирішено встановити меморіальний знак саме тут.
Можливо, ми не зовсім володіємо, скажімо, тими мотивами, які рухали його добрими діями. Але однозначно ми можемо сказати, що у віках живе добро і у віках живе те, що людина свою частинку, частинку свого серця віддала своїм землякам.
Я вважаю, що це є і прикладом для багатьох сучасних людей, які також в цих надскрутних обставинах, думаю, що великі молодці, якщо вони живуть не тільки для своїх сімей, а якщо вони долучаються і допомагають сьогодні або армії, або своїй громаді, або тим людям, які потребують цієї допомоги, і залишають за собою добре слово і добру пам'ять.
З цієї невеличкої краплиночки починаємо велику справу. Справу відродження історії пам'яті нашого села. Спершу була ідея. В цьому році виповнюється двісті двадцять п'ять років з дня смерті Олександра Івановича Ригельмана. Ідея була в тому, щоб іменно в ці дні, а він помер двадцять третього жовтня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, збудувати ось такий пам'ятний знак на честь нього і на честь того, що тут біля цієї архістратиги Михайлівської церкви, яку він збудував, <clears throat> знаходився ще цвинтар і усипальниця його родини. Тому, ви знаєте, ми знаходимося на святому місці, і я дуже вдячний всім тій ініціативній групі, яка мені допомагала. І в нас вийшло сьогодні єднання в тому плані, що колись Андріївка складалася з трьох частин, ви це знаєте. Андріївська Слобода, це були державні селяни. Власне, Андріївка, яка була власністю Ригельманів, і Царівка. І отак сталося, що ми камінь для нашого знака пам'ятного знайшли на Слободі, і там допомагали люди. Робили, будували тут. Я дуже вдячний нашому такому прорабу, це Панченко Олександру Михайловичу. Дуже вдячний нашим, особливо Шусту Івану. Він постійно працював, дуже гарна людина, і він перейнявся цією справою, тому я дуже вдячний. Дякую всім, хто був долучений до цієї справи, хто допомагав якоюсь спонсорською допомогою. От. І все-таки хочу сказати, що чому Царівка? Знайшлися люди, от Сергій Чумак на Царівці, який допоміг нам матеріально, і наша Церківка, наш район, буквально, ну, майже всі допомагали, хто чим міг. І ось таке ми сотворили. І хотів би я завершити свої слова е, словами Вадима Крищенка. Не перекреслиш, не повернеш гріховні дії та слова, а от очиститись від скверни ніколи пізно не бува.
Що ця подія є знаковою для нашого села і для всіх поколінь андрійців, які представлені на сьогоднішньому зібранні.
Адже коли ми вшановуємо святині нашої землі, ми тим самим підносимо духовність нашого народу через повернення до його першоджерел. Відомо, що з часів хрещення Русі церква була тим стовпом, тією опорою, на якій трималася сільська громада. Не винятком була і Андріївка, в котрій церква була збудована коштом поміщика Олександра Рігельмана. Так, дійсно, він був німцем за національністю, дворянином за становим походженням, росіянином за способом мислення, але він та його нащадки пов'язали своє життя зі славетними українськими родинами – Лизогубами, Тарновськими, Галаганами. І одне те, що він досліджував історію українського козацтва та інших прошарків тогочасного суспільства, дає нам право говорити, що він був видатним істориком свого часу. Ми, краєзнавці, вивчаємо історію Андріївки, життя родини Рігельманів, інших славетних особистостей не заради задоволення власної цікавості, а щоб донести історію нашого краю до е, сучасників. І дійсно результати роботи є. Це краєзнавча конференція, відкриття меморіальної дошки. Це і е, за мого сприяння знімався фільм про життя Рігельмана і демонструвався по телебаченню кілька років поспіль в програмі е, «Чернігівщина в житті славетних». І я сподіваюся, що і сьогоднішня подія, відкриття пам'ятного знака на честь архістратига Михайлівської церкви, стане черговим ланцюжком в історичних доробках моїх колег, наших чернігівських краєзнавців. І оскільки історія нашого села ще не повністю вивчена, то є можливість долучитися до вивчення її історії всім бажаючим до цієї шляхетної справи. Недарма кажуть, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Я бажаю усім присутнім, в першу чергу молодому поколінню, бути гідними нащадками своїх пращурів. Хай Господь благословить цю нашу добру справу.
Браття і сестри, це наша пам'ять всіх предків. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Це Голгофа, це висота, на якій засяяв хрест Христів. Ним спасемося, ним оправдаємося, ним переможемося. Спаси, Господи. Амінь.
Олександр Іванович Рігельман – це знакова постать в історії української історичної науки, в історії української культури. Питомий німець за походженням, генерал російської армії, він перейнявся щирою повагою і любов'ю до української землі, на якій провів сім останніх років свого життя в цьому затишному мальовничому селі і залишив у спадок всім нам чудовий храм, храм на честь святого Михайла. Олександр Рігельман вписав золоту сторінку в історію української історичної науки. Його працю цитували і цитують, і цитуватимуть в майбутньому е, покоління українських і не тільки українських істориків. А нащадки Олександра Рігельмана, його діти та онуки були активними учасниками українського національно-визвольного громадсько-політичного руху і залишили також свій слід в українській історії. Це свято в Андріївці ще й момент істини для сільської громади, я в цьому впевнений, я в цьому переконаний. В такий спосіб ми спокутуємо гріхи наших предків, які, на жаль, за відомих причин і обставин колись зруйнували Михайлівську церкву. Сьогодні на цьому місці відкрито пам'ятний знак, і я вірю в те, що в так, не в такому вже й далекому майбутньому цей храм в Андріївці за допомогою сільської громади, меценатів, благодійників буде відновлений.
Тут уже казалося про те, що краєзнавці намагаються відтворити. Звичайно, цей пам'ятний знак і ця дошка, можливо, не принесуть якісь конкретні матеріальні блага, але сьогодні наголос на те, що в духовному плані ми сьогодні робимо набагато більше, тому що ми намагаємось відтворити те, що робилося з душою для наших людей. Тому що коли рігельмани з'явилися в селі, то почалися і будуватися, і розбудовувати саме село. І навіть намагалися створити окрему таку адміністративну одиницю, як Андріївська волость. Саме тут з'явилось вперше поштове відділення за клопотанням знов-таки рігельманів. Намагалися рігельмани зробити і зробили і міністерську школу. Тобто от освіта розвивалася, і освіта в Андріївці, це теж дуже цікава, унікальна історія. Тому саме нехай ці сторінки історії послугують нашому молодому поколінню в тому, щоб вони були достойні своїх нащадків. Святом вас!
Понад шість десятиріч прихожани Пакульської територіальної громади не мали своєї церкви відтоді, як у тридцятих роках минулого століття войовничі атеїсти розібрали тутешній Свято-Троїцький храм.
Для мешканців села Пакуль цікаво буде дізнатися, що їхня Пакульська церква – це був шедевр архітектури, ну, ну, на рівні Парфенона в Афінах. Просто Парфенон зберігся, а Пакульська церква, на жаль, ні.
Надія на повнокровне парафіяльне життя в селі з'явилась у дві тисячі четвертому році, коли єпископ Чернігівський Ніжинський Амвросій освятив відроджену церкву.
Багато людей долучалося до того, щоб ось сучасне приміщення церкви існувало. Вчитель географії Ковальчук Григорій Григорович передав громаді своє приміщення житлове. А потім люди приходили, приносили ікони. З району багато керівників допомагало, щоб тут і паркан з'явився, і щоб і хрест, і все інше.
Сучасна церква Святої Трійці відродилася як казковий фенікс з попелу завдяки старанням і пожертвам пакулян. До речі, розташована шкільна садиба на території давнього слов'янського поселення, городища Попова гора, звідки, власне, пішов сучасний Пакуль. Тут же й хрест встановлений на місці колишньої церкви Святої Трійці. А від своєї багатостраждальної попередниці їй у спадок дісталося декілька старовинних ікон. Одну з них, святих апостолів Петра і Павла, подарувала прихожанка Любов Ломонос.
Ці ікони були е, старі, сильно подерті, і е, ліків на них не було видно. Но е, пройшло пару років, і ці ікони почали відновлюватися. Е, яскраво було вже починати видно ліки святих, і е, ікони ці е, почали набирати в цьому вже новозбудованому храмі святость, які вони мали цю святость у старому храмі Святої Троїці в селі Пакуль.
Сучасна Пакульська церква милує око і зовні, і внутрішнім своїм оздобленням. А як виглядала її попередниця, відтепер можна побачити на інформаційному стенді на церковному дворі і пересвідчитись, що недарма вона вважалася перлиною народного монументального дерев'яного будівництва лівобережної України.
Вражала й досконалими формами, і багатим начинням, насамперед надзвичайно красивим неповторним іконостасом. Відтворити історію Пакульського Свято-Троїцького храму і знайти документальне підтвердження його унікальності вдалося завдяки зусиллям і ентузіазму місцевих краєзнавців, за що й вдячні їм пакуляни.